Це спортивні новини і спочатку про королеву спорту легку атлетику. Катерина Табашник показала свій найкращий результат сезону на міжнародних змаганнях зі стрибків у висоту, що відбулися у чеському місті Банська Бистриця. один метр дев'яносто три сантиметри вона взяла з першої спроби. Попереднє власне досягнення цього року харківська висотниця покращила на три сантиметри. Метр дев'яносто п'ять, які гарантували місце на п'єдесталі, Табашник не підкорилися, і вона завершила турнір на четвертій підсумковій позиції. Можливість піднятися вище над планкою та суперницями у Катерини буде на чемпіонаті України у закритих приміщеннях, що пройде протягом найближчих трьох днів у Києві. В Банська Бистриці перемогу у жіночій висоті здобула лідер світового сезону Ярослава Магучих. Українська спортсменка виграла змагання з результатом один метр дев'яносто сім сантиметрів. У ранзі переможниці Магучих штурмувала два метри чотири сантиметри, але невдало. Чемпіонат Європи з велоспорту на треку, що відбувся у швейцарському Гренхені, для шістьох харківських учасників вийшов турніром на перспективу. Молоді й талановиті динамівці поки набувають міжнародного досвіду на змаганнях такого рівня і на цьогорічному Євро зірок з неба не хапали. Алла Білецька у складі жіночої збірної України була дев'ятою в командному спринті. В індивідуальних дисциплінах стала тринадцятою в кейрені, чотирнадцятою в спринті і п'ятнадцятою в гіті на п'ятсот метрів. Дворазовий призер минулорічної першості світу серед юніорів Валентин Кабашний на нинішньому дорослому чемпіонаті континенту двічі займав дванадцяту позицію в гонці з вибуттям та Медісоні. Богдан Данильчук, Владислав Денисенко, Михайло Ярослав Дудко показали аналогічний результат в командному спринті. В кейрені Денисенко був тринадцятим, Данильчук посів в підсумковому протоколі сімнадцяту строчку. Дудко фінішував вісімнадцятим в гіті на тисячу метрів. Лідери української збірної Олена Старікова та Роман Гладиш на нинішньому чемпіонаті Старого світу не виступали. Головну роль на Євро двадцять двадцять три виконали німецькі трековики, які здобули тринадцять нагород, з них сім золотих і посіли перше загальне командне місце. Компанію в призовій трійці їм склали збірні Великої Британії та Голландії. Політехнік провів у Києві три матчі поспіль в рамках першого етапу чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги і в усіх переміг. В перших двох за явною перевагою, накидавши суперникам однакову кількість ігрових очок. Аутсайдера групи Чернігів Ш В С М підопічні Валентина Кулібаби здолали з рахунком сто чотири п'ятдесят два, Полтаву сто чотири сорок два. В третій ігровий день харківські баскетболісти зустрічалися з прямим конкурентом за вихід у наступний етап миколаївським Ніка-Баскетом. Ключовим в матчі став другий ігровий відрізок, в якому політехніки забили на десять очок більше. Надалі вони контролювали хід подій на площадці і довели справу до логічного завершення – дев'яносто вісімдесят один. Лідерами атак харківської команди в цих поєдинках стали Максим Мачалов, Микита Бондаренко та Радіон Кузьмін.
В таблиці третьої групи Політехнік, маючи шість перемог у дванадцяти зіграних матчах, посідає четверте місце. Вище розташувалися Кривбас, збірна Сумської області та Ніка Баскет. На першому етапі кожному з клубів залишилось провести по три гри. До наступного етапу з групи вийдуть три кращі команди. Харківські берсерки зазнали чергової невдачі в регулярному чемпіонаті України з хокею. Команда Павла Легачова зустрічалася з лідером таблиці Кременчуком і в першому періоді пропустила три шайби. Відпочинок пішов харків'янам на користь, і одразу після поновлення гри вони провели два голи. Наприкінці двадцять першої хвилини відзначився двадцятиоднорічний форвард Данила Кашевко. Ще за двадцять шість секунд його молодший на рік колега по амплуа Тарас Карнау скоротив відставання до мінімуму два три. З'явилась якась надія, але розвинути успіх харківським хокеїстам не вдалося, а от Кременчук у час, що залишився до закінчення другого періоду, повернув собі перевагу в три шайби.
Первый период, конечно, провалили, второй период тренера зашли, подсказали, что нужно подправить, подправили, вышли, забили. Конечно, в конце пропустили, очень обидно, но ничего, есть для этого третий период.
У заключній двадцятихвилинці загальна ситуація не змінилася. Відповівши на гол нападаючого берсерків Дениса Осадчова двома точними кидками, Кременчук переміг сім три. Харків'яни програли шістнадцятий матч поспіль і шістьма очками замикають турнірну таблицю. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять закрив турецький збір на мажорній ноті. У заключному контрольному матчі харківські футболісти здолали узбекський клуб О К М К з Алмалика з мінімальним рахунком один нуль. Автором єдиного голу, як і в поєдинку з Бухарою, став півзахисник Ростислав Русін, який відзначився на п'ятдесят шостій хвилині. Загалом Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять провів у Туреччині дев'ять спарингів, чотири виграв, два завершив нічию і зазнав трьох поразок. двадцять сьомого лютого підопічні Едмара Галовського зіграють у гостях із Олександрією у перенесеному матчі шостого туру Української прем'єр-ліги. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, місто Герой Харків.